Сьогодні ми вчасно приїхали якраз, то сьогодні все відбулося дуже швидко.
Ігор Гуз разом з дружиною Анастасією приїхали до Чернігівського лісового господарства, щоб придбати ялинку на новорічні свята.
Я боролася зі своєю сім'єю, але вони мене побороли, бо я хочу штучну, так, щоб мені було естетично красиво і не треба прибирати. А діти і чоловік хочуть живу.
Анастасія та Ігор мають двох доньок – 8 та 18 років. Жінка каже, діти однаково чекають на свято та подарунки.
Хочеться переключитися, тому що війна, вона є, ми з цим живемо, а дітям треба свято. Цього року ми раніше плануємо, хочемо все ж таки Різдво 25-го відсвяткувати вже по-новому.
Через реформу церковного календаря та перенесення деяких свят, як от День Святого Миколая та Різдво, продаж ялинок на Чернігівщині стартував на тиждень раніше, ніж торік. Як розповів головний лісничий Чернігівської філії Павло Ребенок, за 2 дні, 4 та 5 грудня, вони продали понад 150 ялинок.
Ми так очікуємо найбільший ажіотаж, це буде десь 15-18 грудня все одно. Реалізація буде відбуватися до 31 грудня. Тобто всі бажаючі зможуть придбати новорічні дерева до самого Нового року.
У порівнянні з 2023 роком цьогоріч вартість за одне новорічне дерево зросла на 50-70 гривень.
Тобто від метра до 4, оце від 200 до 800 гривень. Середня продажна вартість десь 270.
Ялинки, які можуть коштувати кілька тисяч гривень, в чернігівському лісництві не вирощують. Йдеться про ялиці. Вони дуже густі та пишні, каже Павло.
У нас не дозволяють кліматичні умови вирощувати, тому це, розумієте, можливо, це приватні розсадники можуть так зробити, це невелика кількість, полив, догляд.
Придбати новорічні дерева можна у лісництвах, там організовані ялинкові ярмарки. На Чернігівщині їх 61, інформує держпідприємство «Ліси України». До продажу підготували 13 тисяч дерев, всі прочиповані.
Початкова стадія вирощування новорічних ялинок, звичайно, починається з лісового розсадника. Ми вирощуємо сосну звичайну, висіваємо його зі свого зібраного насіння, пророщується і в подальшому висаджуємо на площі, які призначені для вирощення новорічних ялиночок.
Щоб виростити одне новорічне дерево, розповідає лісничий Горбачівського лісництва Григорій Шульга, потрібно 5-6 років. За його словами, для того, щоб сосна довше стояла протягом свят, її треба розташувати у прохолоднішому місці.
Для того, щоб більш краще дерево стояло, звичайно, його потрібно було би поставити у ємність із ґрунтом, піском вологим, щоб все-таки деяка частинка вологи потрапляла ще у безпосередньо дерево.
У 2023 році Чернігівське лісове господарство продало 2700 ялинок. Цьогоріч підготували до продажу понад 2000 дерев, каже Павло Ребенок.
Але якщо буде попит Людей і бажання їх придбати більше, то у нас є можливість забезпечити потребу у достатній кількості.
Щодо незаконної рубки новорічних дерев, то, за словами Павла, за понад 2 роки таких випадків не фіксували. Нагадаємо, з 20 квітня 2022-го на території Чернігівської області діє тимчасова заборона на відвідування лісових масивів на період воєнного стану. Альона Марчан, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.